Всім привіт! З вами знову я, і сьогодні я починаю нову рубрику на своєму аккаунті – Ранговий рандом. В цій рубриці ми будемо рандомно вибирати бравлера за допомогою ось такого колеса і намагатися апатися в ранкеті. Загалом не будемо довго затягувати, підписуйтесь на мій канал, а ми починаємо. Якщо порахувати, то для ранкету у мене доступні вісімдесят дев'ять бравлерів. десять у мене не прокачано на дев'яту силу і одного у мене немає, тому що він ще навіть не вийшов нормально. І загалом у мене зараз перше золото, і ми будемо намагатись апатись. Я не знаю, наскільки у мене вийде намагатись апатись, тому що я не граю за більшість бравлерів. Типу, у мене є якихось п'ять бравлерів, за які я граю, а інші вони просто відпочивають. Тому зараз ми і почнемо і обираємо першого бравлера, за якого ми зараз будемо грати, це Кенджі. Добре. Значить, граємо за Кенджі. Так, ну, візьмемо його вже в ранкеті. О боже, можна якусь карту з кущами і стінами, будь ласка. О, Бравл Бол, ну слухайте, все не так і погано, може бути. Так, де мій Кенджі? Зараз би ще знайти. Ось він вже легендарний. Ну, я рада, що в мене хоча б на цих бравлерів є зіркова сила і гаджет, точніше, на більшість, чи може на всі, я не знаю. Ну, я не граю за Кенджі, зато у мене є скін. Так, і будемо намагатися якось грати, враховуючи, що я взагалі не вмію за нього грати. Потужно. Я сподіваюся, що я хоча б одну катку зможу виграти. Тому що для мене взагалі ближні персонажі, за них важко грати десь, окрім ШД. М. Так, поки що трошечки потні катки у мене. Я, я хоч раз ударила когось, мені здається, тільки на початку катки нанесла скільки? Дві тички чи три? Це якийсь капець. Ну, звісно, тут Тара, я не знаю, як проти цього грати. Спайк і Тара — це буквально люди, які мене контрять. Я дуже сподіваюся на своїх тімейтів і те, що вони зараз у мене хоча б... Та, вони затащили перший! Слава Богу, але у нас вже більшість стін тут зруйновано, я не знаю, як це нормально зараз грати. Добре. Ну, я вдарила знову два рази. Так, у мене зараз є супер. Я зараз можу Бонні, можливо, вбити. Добре. Один-один. Я сподіваюся, що у нас вийде затащити цю гру.
Так, тихо, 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 будь ласка, ні! Це капець. Будь ласка, Динамайк. Він зловив м'яч, слава Богу. У нас, в принципі, можливо, є шанси. Напевно. <laughs> Це капець якийсь. Боже, будь ласка, у нас просто ще в тімі Динамайк. Ну, хоча він дуже добре відігрує, скажу так. Він дуже добре відігрує. Будь ласка, будь ласка. <laughs> Так, я була близько, але на мене пішло троє людей. Боже, зараз ще стіни пропадуть, ми ж взагалі не затащимо. Ну, хіба якщо хтось супером зараз заб'є? Так, будь ласка, я вірю в Динамайка, вірю в всіх. Я заб'ю, я заб'ю, я забила! Є! Перша катка у нас успішна. Я померла сім разів. Один раз когось вбила. Це капець. У нас ще зараз rank boost до цього, до діаманта, тому ми зараз ще швиденько будемо апатись. Так, у мене тут стардроп. Два, точніше, стардроп, а ні, один. Так, і ми вибираємо наступного бравлера. Наступний бравлер у нас Макс чи Сквік? Сквік. Добре. Ну, хоча б скін у мене на Сквіка є. Чому мене сайт так лагає? Так, знову йдемо в ranked і вибираємо Сквіка, за якого я востаннє грала в дві тисячі двадцять другому році. Вони ще пальці потіють, блін, це капець. Може, мені напальчники потрібно вдіти? О, так слухайте, на цю карту Макс не так вже й погано, нам навіть пощастило. Але в мене Макс без гіпера, без снарядження взагалі, смаколик. Ну, бачите, який крутий скін з іконкою. Так, ну, в принципі, я тільки не подивилася, хто проти нас грає. Ну, у нас Емс і Кольт, в принципі, може бути. А, там Тара і Гейл. Нормально. Якби зараз була Пайпер, то... Добре. Так, спокійно собі граємо, у нас не прям складні ці. Ми зараз Спайк вб'є. Так, будь ласка, Кольт, відхилься, будь ласка. Ай. Так, мені теж треба відхилитись, от Кольт там шлявся.
Ай-яй-яй. Я не знаю, чи, чим мене тімейти займаються. <laughs> Я якось не дуже слідкую, але... Так, дивимось, обережненько бігаємо. Чому Тара так багато зносить? Що це відбувається? Так, ну поки що ми виграємо, якщо мене зараз не вб'ють, звісно. Бо мені знов треба відхилити. Я що взагалі за катку зробила? Так. Тут обережно просто треба їм дамаг наносити і все. О, тільки мені весь час треба від... відходити, хілитись. Да. Якщо зараз Кольт не помре, то може ми виграємо. Якщо зараз ніхто не помре, а зараз Емс помре, добре. Будь ласка, Кольт, добивай. Ай, я думала Емс пришвидшити. Так, у нас вісімнадцять вісімнадцять, і в принципі, почекайте, у нас є синя зірочка, ми зараз виграємо, якщо ми зараз шість секунд протримаємось. Емс, будь ласка, не йди! Я вірю в те, що ми протримаємось. Слава Богу. Ми протримались. Ну так, я знову дуже багато чого зробила за катку. Так, і у нас зараз золото друге. У мене навіть квест на Макс якийсь виконався. Так, і ми можемо зараз забрати нагороди одразу дві. Так, відкриваємо стардроп. Е... Легендарний. Гіперзаряд на, <laughs> на Сьорджа. Добре. Ну, але ж в мене Сьордж ще навіть на одинадцяту не прокачаний. Не знаю, наскільки він нам знадобиться в цьому, що це, в цій рубриці. Ну, може, я його прокачаю. Угу. А у нас іще один стардроп. Добре. Так, ну це вже супер рер. Так, ну, може бути. Так, я гляну, якого, якої сили в мене взагалі Сьордж. Так, можна мені по трофеям глянути? <laughs> Дев'ятий. Ну так, мені, щоб його зараз качнути до гіпера, мені потрібно десь п'ять тисяч монет. Тому, вибач, Сьордж. Так, добре. Давайте вибираємо наступного бравлера. Будь ласка, тільки не Едгар. Тільки не Едгар. Сту, бул. Бул. Добре. Чудово.
Я сподіваюся, знову, що будуть якісь кристали. Відкрита карта. І ще й режим, в який я грала один раз. Добре, зрозуміло. Так, ну беремо просто, ми беремо просто максимально кончених персонажів. Ну, добре, це найперший максимально кончений персонаж для цієї рубрики, взагалі для цього режиму, у всіх ситуаціях. Мені навіть шкода трошечки своїх рандомів, які зі мною грають, тому що от якби я грала там, не знаю, за Мелоді, Джесі, Пенні. Добре, у нас є другий шанс для нормального режиму, нормальної карти. Той самий режим. Ну, карта, можливо, покраще, хоча я дуже сумніваюся. Добре, ми так само вибираємо Була. Чи була? Ні, вибач, я не візьму Спайка. Він бере Спайка. Ну, в принципі, у мене тімейти нормальні, в принципі, вони можуть і затащити, тому ще не все втрачено. Так, проти нас <laughs> Мортіс, Едгар і, і Менді. Ну, слухайте, чисто в теорії я їх контрю, тому байдуже. Ой, бляха-муха. Так. Ну, там Менді я буду чисто з Едгаром і Мортісом розбиратися. Я буду тут, може, на правому боці фармитись. Хоча, блін, вони пішли на лівий, добре. Ти в сраку. Так, там Менді і Едгар, зараз я буду собі тут, тут потрохи збирати. Так у них взагалі не жодного сміття немає, come on. Ай, Мортіс, ай, Мортіс. Так у нас вже скільки? чотирнадцять. Come on. Ну, в принципі... <laughs> Що це за кібермуви? Що це за кібермуви? Так, у мене шість меча, ми зараз просто забираємо, якщо зараз не помру, і все. Добре, все, до речі, не так погано, як я собі уявляла. Та подивіться, я ні разу не померла. Я ні разу не померла і нанесла, точніше, вбила п'ять людей. Добре, мені подобається ця рубрика. Так, у нас поки що так само друге золото. Так, вибираємо наступного персонажа. Хто ж у нас зараз буде? Можна когось адекватно знову? Пел, Спраут, Спраут. Добре, Спраут. Так. О, я раніше взагалі грала за Спраута, але щось останнім часом взагалі ні. Хейст. То я не знаю, наскільки, до речі, він сюди підходить. З одного боку так, з одного боку ні. Сподіваюсь, не буде якогось ближника. Так, шукаємо Спраута. Він взагалі хто порідко? А, він міфік ось. Так, ну, десята сила навіть, але без гірсів.
Так, проти нас Сквік, вісім біт і Джесі. А, у нас теж Джесі є, добре. В принципі, може бути. Це не так погано, як можливо. Так. Тара, не неси, будь ласка, до мене ці штуки. Так і вбити там Джесі. А так я можу тут навіть через цей стріляти собі. Через стіну. Я буду попадати. Довго я стріляла. Так, у них вже знесено вісімдесят сім. Блін. На цій карті, точніше на цій локації такі прикольні сейфи. Вони ж зазвичай сейфи не змінюють. Так, почекайте, що це за... Ні-ні, не потужно. Так, зараз вже у нас менше відсотків. Чому вони так багато зносять? Так, будь ласка, гуляйте. Боже мій, а що наші мейти роблять? Питання. Ой. Так, ну поки що у нас справи вже не дуже добре. Ні. Та давайте вбити турельку. <laughs> Я закрила їй цей прохід. Да, звісно, насправді на міфіч... Ой, на відкритій карті грати це такий смаколик. Ой. Мої скіли за справда, звісно. Напишіть в коментах, це карта чи це я просто грати не вмію. Та ну ні, все. Чим у нас займалися тімейти? Давайте подивимося. Знаєте, в мене все ж таки не такі, не так все і було погано, тому що у нас Джесі сім разів померти, сім! І вона нанесла майже стільки, скільки я. Чим ви займались? Оцей раз вже мені не пощастило з рандомою. Так, і давайте, напевно, останню каточку. Так, вибираємо останнього персонажа. Ммм, хто у нас? Давайте щось таке потужне. Сем, Бонні. Сем. Ой, Сем знову ближніх. Та що ж це мені так на ближників везе? Так, вибираємо Сема. Дайте, будь ласка, Бравл Бол або... Ну, в принципі, до речі, карта не така і погана для нього, тому може бути. Так, де у нас Сем? Я взагалі, типу, не часто граю в Brawl Stars, тому я не скажу, що я дуже скілова, і я прям знаю, як грати, на яких картах і які приколи на яких персонажів, тому не засуджуйте. Так, Едгар у них. Хтось іще не бачу кого. Це мені Карл кинув. Цей. Поняла. Молодець, Карл.
<laughs> Почекайте, що робить Едгар? Ну, походу, Едгар вже гарантує нам перемогу. Що вони роблять? Можна питання? Едгар вирішив вивести нам відео, поняла? Ну, хоча, слухайте, а чого наш сейф так зносить? Хто тут сидить взагалі? Там же Тара з Едгаром щалися. У нас що, тут чисто одна людина зносила сейф? Ай, непотужно. Ай, непотужно. Так, у нас тридцять один, у них тридцять чотири. Йо-майо. Я не знаю, хто не взагалі третій teammate? А у них Гріф. Господи. Ну, Гріф це щось... Ні, Тара з Едгаром пішли на пролом. Ні, мені, мені здається, ми програємо зараз просто. Чому у Сема так до, така довга перезарядка гаджета? What the hell? У нас десять від... А, у них шість, почекайте, у нас зараз... Мені зараз один раз, мені здається, опустити. Супер, будь ласка. Ні. Бляха-муха. Будь ласка, один раз вдарити. п'ятдесят п'ять секунд. Едгар, ні. <gasps> Карл, боже, я люблю тебе. Це пер... Бо я... <laughs> Я так багато зробила. Карл, просто. Так, і наскільки ми продвинулись за це відео? Ми... У нас зараз друге майже з половиною золото. Ну, в принципі, давайте це так, це пробне таке відео. Я не знаю просто, який хронометраж робити для таких відео, тому напишіть, чи вам стількох каток достатньо, чи вам зробити більше. Ну, а взагалі напишіть, чи, як, як вам взагалі ідея для цієї рубрики. І, ну, так, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі в нових відео.